Міський чемпіонат з плавання серед юніорів – це відбіркові змагання, на яких визначають найкращих спортсменів. Наступною сходинкою для них має стати обласний етап, а згодом чемпіонат України, що стартує в лютому в Броварах. Тож кожен з учасників одразу налаштовувався не поступитися місцем суперникам. На рівні з іншими плавцями боролася і дев'ятирічна Софія. Попри юний вік, дівчинка вже три роки у водному спорті. В підсумку вона здобула два срібла та одне золото.
В мене тільки одні перші, другого і третього ще немає. Я в Польщі виступала і отримала кубок. Мені було дуже страшно, я коли плила на спині, я питалася обогнати на третій дорожці дівчинку. Я її обогнала на брасі та на кролі. Зараз буду плити двісті комплекс, двадцять п'ятий заплив, четверта дорожка, а потім тридцять другий заплив, четверта дорожка, двісті на спині.
Щойно завершив свої старти і Дмитро, хлопцю п'ятнадцять років, і плаванням він займається вже десятий рік в ДЮСШ номер один. Бував і на чемпіонатах України, і посідав перші сходинки на обласних та міських турнірах. Всіх своїх суперників знає вже в обличчя. На цих змаганнях, зізнається, хоче показати кращий результат, аби представляти Кривий Ріг на всеукраїнському рівні.
Виступав у категоріях п'ятдесят метрів батерфляй та сто метрів батерфляй. Перший я не дуже вдоволений своїм запливом через те, що старт не вдався. Але і сотню непогано. Надіюся зайняти призове місце. У мене там був суперник один на сотні. Мій друг. Він мене переміг, але не набагато. п'ятдесят метрів я проплив двадцять вісім дев'яносто, а сотню ще не об'явили.
Оцінювали майстерність плавців чотирнадцять суддів, які самі є тренерами та професіоналами своєї справи. Запливи здійснювалися на дистанції в п'ятдесят, сто та двісті метрів такими стилями, як брас, батерфляй, на спині, вільним стилем та комплексним плаванням. Тож судді звертали увагу на певні критерії.
На професіоналізм дітей, старти, повороти, щоб вони це все правильно робили за результатом. Ну, ми сьогодні ще й подивимось, як вони будуть себе показувати. Є і кандидати в майстри спорту, перша, перший розряд, розряди. Ну, а там подивимось, може, ще хтось виповнить перший К М С.
Загалом до міського чемпіонату з плавання серед юніорів долучилися п'ятдесят три учасники. Це юнаки до дві тисячі сьомого року народження та дівчата до дві тисячі восьмого. Серед спортсменів переважали саме хлопці.
Ми приймаємо, приймаємо чотири школи. Це перша школа, друга, шоста та сьома. І наші вихованці Д Ю С Ш десять. Це однодневний турнір, да, тому що ми не можемо розтягувати його на два-три дня. Е, У нас попереду більш вагомі змагання, це чемпіонат області. Е, В даний час е, спортсмени не нижче будуть, заяв-, вже заявилось п'ятдесят три спортсмена, не нижче другого розряду спортивного.
До організації змагань долучилися міський виконком та Саксаганська райрада. Зокрема, останні і доклали руку, аби ДЮСШ номер десять знову запрацювала та змогла приймати спортсменів. Крім того, чемпіонат провели із благодійною метою.
Ну, треба сказати, що ці змагання будуть проходити в рамках е, загальноміського мистецького марафону «Об'єднуємося заради перемоги». Тобто двадцять четвертого січня по двадцять четверте лютого. У нас футболісти проводили змагання, так, також в рамках цього заходу. Тепер чемпіонат по плаванню, завтра буде настільний теніс. І так на протязі місяця наші всі види спорту і федерації підтримують цю акцію.
В рамках марафону «Об'єднуємося заради перемоги» учасники змагань могли задонатити кошти на дрони для наших військових на рахунок чи в скриньку. На обласний же етап змагань поїдуть всі спортивні школи, що брали участь в міському відборі. Саме завдяки отриманим результатам спортсменів вони зможуть сформувати дійсно сильні команди, які вже поборються за вихід на чемпіонат України. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.